Ну і що, друзі, розкажу вам трошки, що планується робити по тракторцю, що ми купили, що будемо ще купляти. Дуже-дуже багато ще роботи з ним. Він повністю недороблений. Ну як, він свою, можна сказати, роботу, те, що треба, то він виконує, але ще його трошки треба буде візуально підкрутити і покрасити. Ну, зараз, в общем, розкажу, слухайте далі. І так, друзі, розказую, що ще будемо доробляти по трактору. І скільки він нам став зараз вже на даний момент. На даний момент, друзі, він нам став у 2200 доларів. Ну, там плюс-мінус 50 доларів буде. Так само було багато запитань, чому не купили там Т-25 чи ще якийсь трактор вже цілий, зобраний. Друзі, ви візьміть за 2200 доларів, купіть трактор Т-25, хороший, дійсно хороший, щоб ви туди нічого не вложували. І відразу суми такої не було, щоб купити трактор. Все куплялося поступово, там один місяць купили те, те, те купили, а потім вже помалесеньку дозбирувалися. Що плануємо доробляти? Я там вам розказував, але не геть там розказував у попередніх відео. Може хто бачив, може хто не бачив. Планується ще трошки підкупити запчастинок і доробити його вже геть до толку, так як нам буде потрібно. Покрасити буде треба його. Ну, красочку ми вже заказали, але на даний момент красити не будемо, бо на дворі вже, як ви знаєте, холода, а гаража, можна сказати, такого великого в нас немає, щоб його покрасити. Краска це таке, можна сказати, це вже буде останній план у нас. Зараз ми хочемо першим ділом це поставити на нього передній міст. Карданчики ми купили. Зараз на даний момент шукаємо ще мостик якийсь такий недорогий, щоб був. Ну, є мости, УАЗовські міст будемо ставити, є мости, але тута по місцевості, можна сказати, що й нема, тільки ціни космос. А заказувати, то доставка вийде, блін, як цілий, наверно, міст. Так, передка будемо робити і далі будемо ми ставляти на нього кабіну. Кабіну ще не вирішили, яку. Ну, батько казав, вроді, або МТЗ, або ЮМЕС. Ось. Кабіна теж поки що не буде ставитися. Першим ділом зробиться у нас передок, щоб добре було їздити по грязі. Також будемо замінювати оцю резину. Це в нас проста резина, ми брали з буса резину. Ось, будемо нормально ставити резину, на нього йолочку поставимо. Я тако думаю, що ще доларів 700, це вже геть із краскою, і з всім добавиться до цього трактора і до 3000 вийде дійсно хороший трактор.
Ось, друзі, і далі вам планую вже знімати, ну, коли ми його будемо робити. Передній міст, я думаю, що ми більш того, що зимою ми його поставимо, купимо. Ось, а по покрасці тоді вже, коли буде тепліше, або може бути таке, що якщо подивимося, якщо він влізе нам в гараж, то і в гаражі покрасимо його. Ну і ще плануємо, звісно, робити здорового гаража, щоб, ну, він влазив і можна було спокійно заїхати і його покрасити. Ну і хто каже, що довгий, ну я не сказав би, що цей тракторець довгий. Я вже вам це розказував, друзі, в попередньому відео. Можливо, він здається таким довгим, тому що я знімаю відео на 0,5 камеру. Ось. Зараз вам переключу цей камеру і покажу, як він виглядає на 1х. Ось, друзі, отак він виглядає на 1х. Ну, тепер він і не здається, що він довгий. Ось. Ну і скажу, що цей трактор дуже-дуже мене виручав. Коли були моменти, коли були проблеми з роботою, не було роботи, то ми їздили в ліс їм по дрова. І я не знаю, скільки ми кубів дров перевозили цим тракторцем. І дяку Богу, він ні разу нас не підводив. Все було чудово. Так само, друзі, по дому, все, всі, по полю, всі роботи виконуються на ура. Немає ніяких проблем з цим. Ось, а ще що будемо доробляти. Забув вам, друзі, сказати. Будемо ставити так само і гідроусилитель руля. Ось таке от, друзі. Покажу вам його трошки тут. Тут ще не показував, зроблено все ось так у нас. Педалі, це все абсолютно ми робили самі. Ось. Заводиться він дуже легенько. Маса у нас ось тут. Клац собі і завів. Все просто і легко. І він всього-навсього довший на буквально там 15 сантиметрів, щось таке там за Т-25. 15-20 сантиметрів, якщо я не помиляюся. Ну, я в попередньому відео розказував, але думаю, скажу ще раз вам. Так само, хто ще, друзі, не бачив, ось у нас така саморобна дискова борона. Робили ми з батьком двоє її варили. Ну, купляли диски, звісно. Також дійсно хороша штука. Я думаю, що коли він покраситься, коли поставиться кабіна на нього, то вигляд його буде зовсім другий. Ось. А кому може цікаво, з чого він складається, бо ми це вже знімали, розказували вам, то в нас є відео на каналі, тому дивіться попередні відео. Там дуже-дуже багато є відео про трактор. Ось. Далі будемо вже знімати, вже як будемо щось робити, крутити і так далі.
Ну і це вже буде таке останнє відео вам, як я розказую щось про трактор і що плануємо робити. Далі вже буде все зніматися, як ми будемо його далі дороблювати. Ось так от, друзі. Таке вийшло у нас відео. Всім дякую за перегляд. Хочу попросити у вас поставити лайк, підпишіться на канал, кому не важко. Мені буде приємно і буде мотивація знімати вам щось далі. Ось. Всім пока, друзі.